Денис Пашкевич, воротар та капітан команди Elixus-Хімік-Танчик. Денис, два вісім рахунок. Чи думали, що саме так багато пропустить команда сьогодні?
Та не думали, самі собі на таких помилках привезли майже, майже більше половини голів. Настраивались на перемогу. Це був останній шанс втрутитися за боротьбу в четвірку. Ну, бачите, результат на табло, перемагає сильніший. Черкасам сьогодні, мабуть, більше повезло, ніж нам.
При рахунку нуль один пішли з п'ятим польовим грати. Це не, ну, не виправдано взагалі було, чи не було це, не було це ризиком?
Ну, треба було ризикувати, перевертати гру. Тренерський штаб прийняв таке рішення, відповідно, грали з п'ятим.
Сьогодні ну, не мало грав, як мені здалося, Михайло Трофімчук, який є одним з лідерів команди, не, не було ще кількох гравців. В чому причина?
Ну, Влад Семенчук, якісь сімейні проблеми, уїхав у Львів, він зараз живе в місті Львів, приїжджає тільки на ігри. По Трофімчуку не знаю. Ну, так, таке було рішення тренерського штабу, ну, не коментую.
Дякую.